Так, хлопці, здорово. Для мене знову сісти на endurance це таке сьогодні вообще, знаєте, наче сто років не катався, велосипед досить, ну не досить, а набагато легший за мій двопідвіс, а останні часи реально лупашу на два підвіси. Але то таке. Сьогодні у нас цікаве відео саме з точки зору людини, яка користується чимось і хоче собі подібне щось взяти. Сьогодні буде огляд ось цього лісопеду. І не просто огляд, а саме досвід експлуатації, бо на ньому я проїхав вже п'ять тисяч кілометрів приблизно, пройшов рік. Це були бревети, це були всякі подорожі, це були просто катки, це велосипед використовувався як просто bike to work, використовувався як і по лісу поїздити навіть до того, як в мене був ем те бе. І на ньому ми навіть поїхали, забралися на гору Парашка, ну майже Парашку збоку там. Є про що розказати. Тому вмощуйтеся зручніше, відік буде короткий, відік буде корисний, з невеличкими гарними такими е, перебивками, бо я буду їхати, стояти. Боже, яка собака, дивіться, ай-яй-яй. І розкажу, що мені дуже сподобалось, що не сподобалось, і чи раджу я такий велосипед брати м, вам після того, як я вже сам користувався таким великом рік. І одразу скажу, що я собі наступний велосипед буду брати не такого формату і не endurance. Чому? Почуєте в кінці. Поїхали. Так, перше, з чого варто почати, це чому я взяв цей велосипед. До цього у мене був Silex сім тисяч на джі ар екс вісімсот десять. Це був гравійник більш високого класу, ніж цей. По компонентам, як мінімум. Там і гальма були кращі, і перемикачі, і все це, але якось я вирішив спробувати. З'явилася пропозиція, що можна взяти скульптуру. І я такий думаю, блін, це наче шосе. Потім мені кажуть, ні, чувак, scultura endurance це саме посеред шосе і гревела. Тобто так, це велосипед для витривалих поїздок по асфальту надовго. Тобто це не endurance в плані піску там чи чогось іншого. Так, в мене велосипед їздив де завгодно, але після того, як я вже почав активно кататися на два підвісі, я розумію, що кожний велосипед має відповідати під свої задачі. І оце їхати ось такими зазорами, Якісь там оці двохсотки гравійні, чи які вони там болотні в Вінницькій області, то така собі ідея. Але я розумів, що чогось нового спробувати хочеться. Хочеться перейти з такого вальяжного гревела, бо Silex, він такий у нього пасадон круїзерний, ти, ну, тобі зручно на ньому завжди. Не можна сказати, що це повільний велосипед, але, звісно, він поступається по швидкості Endurance і будь-якому іншому шосе. Як мінімум, тому що, тому що сюди навіть не можна вставити якісь покри більше тридцяти трьох. Якщо воно зубате, то це, ну, біда буде. Я роблю висновок, що чому б і ні, і трошки спустився по класу. І не тому, що там, я не знаю, не захотів велосипед дорожчий чи щось таке. Я просто розумів, що джі ар екс вісімсот десять насправді відпрацьовував не так ідеально, як я б хотів, в порівнянні з велосипедом. У мене тоді був Радон ер один, він також був на старому Shimano сто п'ять, і от Shimano сто п'ять в більшості випадках працювало краще. Я на тому шосіку проїхав дуже-дуже багато. Я розумів, що сто п'ятка це прям еталон того, що мені потрібно, ще й не так дорого в обслуговуванні. Коротше, взяв я цю сто п'ятку, взяв я цю скульптуру і вирішив, що цей велосипед треба для чого? Правильно, для бреветів. Взяв я його і чому? Тому що в першу чергу мене цікавили бревети, я хотів спробувати себе в бреветах. Як ви знаєте, в минулому році я дуже активно їх спробував. І для рандонера найкращий велосипед — це той, який може їхати багато. Тобто це велосипед Endurance шосе. В більшості випадків професійні рандонери якраз такі і мають. Звісно, виступаючи на шосіках, ну як виступають, їздять, їздять і на гревелах, і на ем те бе, і на чому хочеш. Але ось для таких каток той тип велосипеда ідеальний. Ну, ось я його беру. Якось навіть спочатку не зрозумів різницю, тому що ну тільки він вужчий, та? То зрозуміло. І по відчуттям вужче, і по всьому іншому. Але чи була велика різниця з Сайлексом, я б не сказав. Так, ребзі, поки я вам тут про скульптуру і про шосе розказую, і про плани на гревел, там, знаєте, от в житті відбувається все через одне місце. Є у нас сусіди кончені, а є у нас в країні люди кончені. Про що я? Про те, що байкспот «Американка», де я зарядою тренуюся, зараз хочуть знести. Там якісь таблички оці розставляють, які ви зараз бачите на екрані, щось там обіцяють, що все зрівняють з землею, щось там відбудують, незрозуміло що. І це не дуже правильно, тому що, по-перше, це один з найстаріших байкспотів. Два, він нікому абсолютно не заважає, він дає лише плюси, тому що і малі туди приїжджають кататися, і чуваки це роблять абсолютно безкоштовно. Територія, звісно, безкоштовна, бо вона в парку знаходиться, вона нікому не заважає, там можна як і проводити час на велосипеді, так і десь там пройтися. І ні, комусь там найметься, і вони хочуть це зруйнувати. Про що я кажу? По-перше, хлопці Типу в магазинах Велого, Велопланета збирають підписи, але я впевнений, що це сильно не допоможе. Я звертаюся безпосередньо до вас, я впевнений, серед глядачів є люди, які можуть на це повпливати і змінити ситуацію на користь нам. Ну, тобто, щоб байкспот не зносили, можливо, щоб навіть якась офіційна частина цього з'явилася і його прям захистили на довгі роки вперед. Тому вся інформація буде в описі. Будь ласка, хто може повпливати на цю ситуацію, повпливайте, бо ну, американка – це реально круте місце, яке дало нам всім і дає кайф від катки, а ми давайте дамо якийсь захист хоча б цього місця. Все, дивіться далі, інформація буде вся в описі. Проїхав вже п'ять кілометрів, ви що, такі відстані одним цим. Треба відпочинок. Беру я цей велик, ми тоді ще з Кубілом тусувалися, частенько щось знімали, і починаю їздити свої бревети. І ось, напевно, це і є було бажання влитися в рандонерську цю двіжуху, але розуміння потім прийшло, що і на Сайлексі, в принципі, нормально було. Але також зрозуміло, та, що новий велосипед навіть на простіших компонентах – це новий велосипед. Тобто там ланцюг змінювати, касету, щось там ще, це все одно гроші, і логічно було взяти щось нове вже після трьох років експлуатації того самого Сайлекса. Тепер давайте про позитивні сторони і про, на жаль, негативні. Почнемо з позитивних. Перше і найголовніше, що мені в цьому велосипеді дуже подобалося, це зовнішній вигляд, особливо в цьому графітовому чорному, тому що у мене був Silex такий зелений, під нього я вибирав подібний одяг до цього. Все було яскраве, і в один момент мене все це яскраве трошки захарило і захотілося от просто чорного. І на той час, коли в мене був Радон ер один, мій шосік, він також був чорний з крапленнями червоного, і я дійсно кожен раз на нього сідав, як на якийсь такий стелс, знаєте, вузенький велосипед, просто чорненький, мені він дуже-дуже в цьому плані подобався. Так само і про цей велик. Я скажу, що він мені дуже подобається, і по цей час дуже подобається, на нього постійно дивлюся. Він стильовий, він досить простий, в нього немає ніяких виїбків, пробачте, та він такий роу вельчик для, для дальніків. Але прикольно, то, що матова фарба, прикольно, то, що досить якісні компоненти в плані навіть на цих простих колесах. Я бачу, що він там мене за п'ять тисяч не так сильно подрався, як міг би подратися. Тобто покриття якісне, і навіть там, де от мені сумка все порозривала навіть через наклейку в минулому велосипеді, тут з цим повний порядок. Анекдот хочеться почухати. Як зрозуміти, що контент працює, це коли ти бачиш підписників, які профачі, ох, яка гарна машинка. І вони тебе впізнають, кажуть, о, блін, їду, дивлюся. Макс. Це приємно. Дуже приємно. Так, друге, про що хочеться сказати, це велосипед, який влазить в абсолютно кожен автомобіль, який я беру для оглядів. Хто новенький на каналі, можливо, не знає, в мене є ще другий канал, він називається «Спектакуляри».
Це сімейний контент, ми з дружиною, з дитиною їздимо по різним місцям. І там фішка каналу в тому, що я кожен випуск їжджу на різному автомобілі. Так ось, якщо з ем те бе є питання, ширина керма, об'єми, то тут, ну ось чесно, зараз в мене досить маленький Форментор Купра, easy, залітає і ще купа всього. Volvo ікс тридцять маленька, easy. Peugeot триста вісім був, easy. От в цьому плані його компактність, його розбірність, його тонкість, та, вона прям виручає багато в яких випадках. І це саме той велосипед, який коли ми мали квартиру поменше, та, то він стоїть собі десь там в кутку і нікому не заважає. Коли вже ем те бе з цим кермом, ти його ніяк не поставиш. Тут вже починаються питання і у дружини, <coughs> і не у дружини, і у дітей. А з цим все окей. Вага також вісім з чимось кілограмів. Це прекрасна історія зараз під час блекаутів, коли ти тягнеш гору і вниз не чотирнадцятикілограмове ем те бе, а це вважається легким, а вісім кілограм на собі. Це дійсно дуже практично в сучасному конченому світі, який намагається зробити р-. Ну, і, до речі, якщо хтось там переживав, трейл у нас Труханівський. Покриття таке, пісок на пісок, якісь дрислі. Нормально їде, нормально. Головне не бояться. Любиш бояться, женись, жен, женись на бояться. А зараз про корисне. Що то є? То є Honda сі ар ві. І це, мабуть, єдине, чого нема на Hotline точка ю а. Того, що той самий велосипед, про який я вам розказую, ви можете знайти де правильно, на сторінках сервісу смарт-шопінгу Hotline точка ю а. Але давайте так, одразу раджу шукати Silex. Шукайте собі Silex, якщо хочете щось подібне, бо, напевно, в наступному сезоні у мене буде Silex. Ви про це дізнаєтеся, але ви можете навіть його швидше взяти за допомогою Hotline точка ю а. Люди не просто так бігають, бо вони спортсмени, також затарюються там. Все, дякую вам за увагу і продовжуйте дивитися відео. Опа, опа, опа. Це так задумано, напевно. Далі. Ну, вага, та, ви зрозумієте. Я людина, яка не сильно має розвинені м'язи. Я можу всього-то проїхати шістсот кілометрів за раз, але цей велосипед, ну це просто шик і блеск. Дуже легкий. Ну і, звісно, з всього цього виходить ще пару цікавих параметрів, а основний – це його керування. Це керування, тому що він вузький, у нього є досить вузьке кермо, у нього є дуже точно оці, знаєте, керування, як я люблю на Мохінтохіні казати, чіткий нуль. Тут він нереально чіткий, і коли ти вкатуєшся, ти на ньому постійно хочеш оце дрись-дрись робити по всьому місту, так само, до речі, як на швидких автомобілях. І оце класне порівняння, тому що навіть зараз під'їхав до мене підписник, це людина, яка в велоспорті розуміє щось дуже непогано.
І ось він каже, ну нема динаміки на цих ем те бе, тільки коли спуски, все це. І так, це дійсно правда, от в цих велосипедах є динаміка, саме в цьому є динаміка. Ти себе відчуваєш на цьому велосипеду з навушниками, слухаючи Кавінські, ну дуже-дуже прикольно. Знаєте, це як почати нормально бігати, це драйв в житті, і такий драйв можуть дати лише подібні велосипеди. Цей велосипед його дає. От прямо от по керуванню мені дуже подобається, це от спортик, та? Це як автомобіль з жорсткою достатньо підвіскою, от як там Леон Купра. Але при всьому цьому гражданський для міста це буде нормально. Це не те шосе, та, яке прям вас убиває і сраку бабуїна робить, але це от, е, точний велосипед для досить універсальних цілей. Гарно як. Ах. Поїхали далі. Опа. Наступне це те, як працює сто п'ята. Та, я вам вже про це казав, що система досить м'яка, досить швидка. І у мене дійсно, що тоді в моєму Radon ер один, що в цьому велосипеді жодних питань до Shimano сто п'ять взагалі не існує. Мені повністю вистачає цих гальм, мені повністю вистачає, як перемикається ця система, мені повністю вистачає, як вона може перемикатися і під яким навантаженням. З цим дійсно повний-повний порядок. І я трошки не розумію іноді, чому мені треба переплатити за якийсь там вісімсот десятий джі ар екс чи що там, щоб отримати систему, яка більше тупить, більше потребує налаштування, більше потребує якогось сервісу. Ну, коротше, це, це дивне питання. Тому тут я, як і рік тому, писав в інстаграмі, що хочу я, значить, написати, що, м, е, мені сто п'ять подобається більше. І багато хто міг подумати, а, просто жлобяра, у нього грошей нема. І ось я тут зараз скажу, що навіть наступний велосипед, якщо будуть параметри, які мені більше подобаються, типу там дизайн, чи там колір, чи я не знаю, що ще, але то буде сто п'ять чи там Ультегра, та, то, той самий джі ар екс вісімсот десять, то ну, я виберу, самі знаєте що.
You would be not a little, you would be not a little. You would be not a little, you would be.
Що мені ще в цьому вельчику дуже подобається, друзі, це те, що ну, це просто налаштованість на дальняк. Навіть зараз я проїхав п'ять кілометрів, чи там скільки, сім вже, а ти цього не відчуваєш, ти відчуваєш, що ти тільки сів на велосипед. Він дійсно, знаєш, це пожирач кілометрів, і це, це цікаво, це цікаво, це прикольно, це, це дійсно той вайб довгих каток. Він не дуже поєднується з тим, що ми зараз практикуємо з ем те бе, стрибки оці всі, трейли, е, де ха, можливо, трошки пізніше. Він про інше, знаєте, то То про спринт ми говоримо, про якісь різкі види, види спорту, типу там хай бокс буде. А це от саме марафони, це саме дальняки, це якась йога, та? От воно, воно сприймається організмом по-іншому і, ну, ніяк ти не опишеш. Але про що я? Про те, що цей велосипед дійсно зручний, дійсно класний на дальняки. Але я тут дещо замінив. Ви ж пам'ятаєте, ті, хто дивилися мій відік по байкфіту, я винос замінив, я замінив сідло. Сідло я замінив ще до того, як мені на байкфіті сказали, що те не підходить. Я одразу раджу всім іти як мінімум VeloGo, якщо що, ось промокод, міряти свою сраку і вибирати під свою сраку сидіння. Це буде добре. Виноси, якісь там супер-мега підналаштування. Краще почитати в інтернеті, як налаштовувати велосипед під себе, і буде вам щастя. Цього професійного всього я не раджу тим, хто використовує велосипед, як я. Ну, типу, там п'ять тисяч за рік. То не є дуже багато. Їдемо далі. Блін, наскільки прекрасно у нас Київ. Їдеш собі просто майже в центрі Києва, а тут така природа. Так, друзі, тепер давайте проговоримо мінуси, недоліки. Те, що не подобалося велосипеді. Наразі я одразу скажу, їх майже нема, якщо таких об'єктивних і великих. Але коли я взяв його і почав <laughs> відчувати оцей постійний скрип, постійні якісь звуки, ну, мене це, знаєте, прям не дуже влаштовувало, тому що велосипед дійсно не дешевий. Він коштував близько ста тисяч на момент, коли я його взяв. І для мене це було дуже дивно отримати вельчик, який скрипить. І проблема була якась банальна, але її ніхто не міг пофіксити. Чи то в мене були проблеми з сервісами, з якими я працював, чи то реально ніхто не міг розібратися. І потім лише один спеціаліст розібрався, <clears throat> за що йому велике дякую. Щось отут скрипіло і щось отут. Підсидільний штир і, напевно, щось з рульовою цією колонкою, чи як вона називається, тут скрипіло. Але це мене виморажувало, вибішувало, тому що, повірте мені, коли ти їдеш чотириста кілометрів, у тебе над головою палюче сонце, яке дає сорок градусів жари, і ти ще не доспав із законченою, і тобі ще треба проїхати чотириста кілометрів по асфальту, і ти постійно чуєш цей звук навіть через навушники, ну, це просто жесть. Слава Богу, все пофіксило і більше такого нема. Але ще існує декілька недоліків, і про них зараз поговоримо.
Ще один пункт. То, про що мені всі казали, але я не вірив. Я всім казав, що, шановні друзі, депутати, вагітні жінки, все оце буде нормально. Але не нормально. Не нормально, тому що цей велосипед в першу чергу для асфальта. Для асфальта і не для подорожей. І коли після Сайлекса я отримав прекрасну раму, класну геометрію, все супер-дупер. Але по факту два м- отвора для кріплення чогось, тобто раз і два, я трошки, знаєте, був відчаї, тому що у мене завжди ці бутилки чи що ще, пляшки, пробачте, висіли ось тут. Карбон я не буду собі продіравлювати, то неправильна історія. Вилку замінювати також, тому я обмежувався тим, що у мене ось тут, бачите, є фідлоковська пляшечка, чи отут вона була, тут в мене малесенька сумочка, а могла бути велика, і все. Щось інше придумати, чи сюди кріп-кріп кріпити я, звісно, не хочу. І я про те, що гревел, той самий Silex, призначений для подорожі набагато краще, тому що ти сюди кріпиш сумку, ти ставиш сюди сумочку, сюди сумочку, сюди велику внутрішньорамну, сюди пляшечки, чи можеш багажник, що хочеш, і поїхав собі в своє задоволення. Скажу, що в принципі для базових подорожей, ми там закрили пару сотень кілометрів на ньому в подорожах, він підходить. Але його вантажити більше, здається, ніж на сто двадцять кілограм не можна. І я так рахував, що цей десь максимум його і був, а можливо навіть він йшов і не по своєму цьому кзоту, та не по документах, тому що там було навантажено більше ста двадцяти кілограм, але він пройшов і, до речі, вже в той момент в ньому скрипів ніяких не було. Ще скажу, що тут достатньо висока оця рульова історія кермова, ви можете сюди вішати будь-які сумки, навіть ті блекпеківські, які багато хто з вас юзає. Я їх вже перестав юзати, бо переключився на щось універсальне, оці Дойтер. У мене Дойтер є отака велика сумка для подорожей, але, ну, в принципі, для будь-яких сумок, які призначені для турінга чи для гревела, воно підходить. Та і ця сумка назад вішається. Єдине, що цей шток у мене карбоновий, він подряпався нормально, оця історія подряпалася. Але мушу ще раз зауважити, велосипед можна вважати в плані подряпин майже не подряпаний, бо, повірте мені, пережив він багато всього цікавого. Все, їдемо далі.
Ну і останній недолік, але він максимально суб'єктивний, от просто максимально, що може бути, бо це виключно по мені, це маленькі зазори під колеса. Тобто я не можу сюди поставити щось більше за ну, тридцять третю, тридцять п'яту гуму. І це дуже неприродньо і неправильно казати, типу як для спорткара, щоб підвіска жорстка. Вона налаштована спеціально так, щоб машину не кренило, щоб вона трималася класно дороги. Тут так само. Тут не треба м, універсальності і не треба сюди впихувати тауреги чи щось таке з колес, типу Хатчинсон, який я сюди пхав. Тут достатньо реф'юза тридцять два і все буде нормально. Але коли ти їдеш, типу ґрунтові оці двохсотки, та, то ти хочеш, щоб в тебе зазорчики було побільше, щоб сюди щось ставало більш універсальне. Саме тому і, скоріш за все, наступний велосипед в мене буде з бараном саме з більшими зазорами. А можливо, і не з бараном. Побачимо, побачимо. Так, наче все вам розказав, можна підсумки. Ребзі ще один знайшов. Ну, не то, що недолік, але в мене ніколи такого на велосипедах не було. Завжди їх возив однаково в своїй джеті, якої вже нема, царство небесне. Ну, в плані нема у мене. Так вона є, з нею все хорошо. Це от затертість шатуна от до такої, до такого стану, прям відполірована. І це, знаєте, чим? Скоріш за все, просто бахілами. Раніше я такого взагалі не бачив. Тобто, значить, що фарба тут, ну, така собі. І хотілося, щоб вона тут була трошки-трошки кращою. Це невеликий недолік, можливо, це в мене був один раз, де бахіл там начіпляв на себе якогось, не знаю, реагентів, і воно все роз'їло. Але, ну, факт залишається фактом. Фактом в мене тут майже дзеркало. Тобто отак воно виглядає. Опа! Фу. Так. Що, ребзі? Що я вам маю сказати? Досвід експлуатації – це, напевно, найкраще, що може бути та, на просторах інтернету. Тому що люди діляться тим, чим вони користувалися довго. Звичайний огляд – це завжди дуже-дуже така річ, яка незрозуміла, як та річ буде працювати там, через рік, через два. Огляд він про тут і зараз. Там тиждень щось тестується, і потім перше враження і кажуться. Отже, Merida Scultura Endurance чотири тисячі. Реально достойний байк, який просто в мене, ну ось, знаєте, я хотів те, чого Конструктивно цей велосипед не може дати. Тобто більших зазорів, кріплення, чогось того. Тобто, по факту я хотів Silex, але взяв спробувати Endurance. Я скажу, що цей велосипед дійсно більш швидкий. Цей велосипед більш заточений для бреветів. Цей велосипед більш про динаміку і задоволення від швидкості. Але цей велосипед не сильно про подорожі. І навантажувати його так сильно, як я, сильно не раджу робити, тому що незрозуміло, що як з ним може статися. У мене, слава Богу, все окей. На цей час я їм продовжую користуватися, але вже з певністю можу сказати, що в наступному році буду дивитися на щось новеньке, буду дивитися, скоріш за все, на новий Silex якийсь, бо мені подобається більше посадону, цей такий, знаєте, товстенький якраз для мене. Мені подобається те, що більше можна навісити і все це. Але, звісно, це ніяк не порівняти на асфальті, не порівняти з тим, як цей велосипед рухається в колоні і рухається на якихось там шестисотках і чотирьохсотках. Тому, що вам сказати? Endurance є Endurance, але не плутайте Endurance о, з тим, що я зараз роблю, катаюся по лісу. То зовсім інший Endurance. Якщо ви, як і я, кажете, та я можу на щось куди завгодно приїхати, це ви молодці, але не раджу. Насправді тут класно проїхати на класному хардтейлі чи навіть двопідвісі. Все, друзі, з вами був Мокіч, Унтоамбрера. Це відео сподобалося, йдіть на спектакуляри, а потім йдіть на Мохентохен. І все у вас буде добре. Подорожі в цьому році ще будуть, не переживайте. Будуть і на цьому велосипеді, і на тому, і на Вольво, і без Вольво. Коротше, буде крутямба. Дякую вам за увагу. Не забувайте за підтримку воїнів. І все у вас буде добре. Щастя, здоров'я. Опа. Ну, взагалі, якщо чесно, короткий огляд, це, от знаєте, мені дали його, сказали катайся. Я взяв і катаюсь. Ну, це так, якщо по правді кажучи. О, шприць. Прикольно. Класний кадр виставив, правда? Оце коли все сам, то воно так трошки іноді виходить. Але це так задумано було. Це, знаєте, оця золоте січення і правило третин, то я так отак і знімав. Отак. Але взагалі-то я тут намагався вам гарно знімати. Напишіть в коментарях, як вам ті кадри, де я сам себе з лісопеда. І оці всі мої кіношні фішки. Нравиться? Все, бувайте.